Рецепти з Тік-Тока – це одна з ваших найулюбленіших рубрик. Насправді моя теж, але, знаєте, інколи я прям задовго поки це знімаю. Проте сьогодні я хочу приготувати щось низькокалорійне, щось дуже корисне, щось дуже класне. Ви запитаєте, чому саме е, ось це я вирішила? Протягом відео <laughs> дізнаєтеся відповідь. Але ми починаємо з першого Тік-Тока. Перший рецепт – це дуже популярний прикол, ще десь приблизно роки два, і він знову віруситься. Мені здається, цей рецепт буде існувати в Тіктоці, поки, ну знаєте, коли мені стане вісімдесят, да, я буду досі дивитися на цей рецепт в Тіктоці. Це е, йогуртовий снек із холодильника типу морозиво. Дивимось. Дивіться, все дуже просто. Настільки просто, що я така, ну, знаєте, я, я хочу сьогодні трошки почилити в цьому відео, бо я одразу після фанкону, так, я не хочу робити щось супер важке, але якщо вам подобається рубрика про низькокалорійні якісь приколи, да, то, ну, пишіть в коментарях, щоб я продовжувала це робити і робила щось більш складніше, да? Угу. Ну, тут все, в принципі, понятно. Ми беремо полуницю. Полуниця. Я не люблю полуницю. Якщо ви запитаєте у мене, чому тоді я взяла саме такий рецепт, ну, тому що, по-перше, чомусь всі люди на світі люблять полуницю. По-друге, мої партнери, вони обожнюють полуницю. І я така, ну, можливо, я колись їм це приготую. Можливо. В принципі, саме в цьому рецепті, мені здається, мені полуниця сподобається, бо вона має бути покрита шоколадом. А все, що з шоколадом, я обожнюю. Я полуницю вже помила. Це було, це, це було не заплановано, якщо що. Ніж класний, дивіться, тут немає цієї штучки. Ви запитаєте у мене, Аліна, де вона? Нічого, я просто колись заморозила сирники і намагалась їх між собою. В сирнику застряг кусочок ножа. Не переймайтеся, я його витягнула, я його не з'їла, чесно. Ну, я не настільки сумасшедша, окей? Я беру якийсь bowl. Я не знаю, чому вони так називають, просто тарілку глибоку, да? І я нарізаю туди цілу купу... Чому я так відрізала? Я ж можу просто його... Ладно. І нарізаю тоді туди цілу купу полуниці. Я думаю, що ви можете зробити цей рецепт вообще, ну, з будь-якої та ягоди, фрукта, та хоч банани візьміть, та хоч апельсини, та все що завгодно. Мені здається, тут проблема вообще не в полуниці. Просто полуничний варіант найпопулярніший, бо реально у мене таке відчуття, наче мене в світі оточують тільки люди, які люблять полуницю.
Я вам більше скажу, я коли в секшопі продаю щось, то коли у нас купляють рідкі вібратори і коли у нас купляють а, смакові лубриканти, це завжди полуниця. От знаєте, я пропоную рідкий вібратор, і я просто така чиста, щас буде полуниця. І вони беруть полуницю. І я раніше теж любила полуницю. Мені діти її особисто збирав і привозив, приносив на ручках. Але, блін, ну щось не знаю. Вона мені чомусь стала постійно кислою занадто сильно. І навіть коли вона солодка, вона мені все одно кисла.
Аліна, а існує секшоп «Хочу гратися». А в тебе там є промокод?
Ну так, так, ви можете купити цей рідкий вібратор. У мене, якщо що, за вкусом кави, because I'm a coffee girl. За промокодом НЯВ знижка буде в «Хочу гратися». Реально, я настільки не пам'ятаю про те, що я можу розказувати про те, що в мене є промокоди. Дякую, Амі, що ти существуєш.
Будь ласка, я відповідаю за фінансові справи в цій хаті.
Ми зараз тут з вами у фільмі «Сяйво», да? <clears throat> Ну що, мої пінаколадки? Ми вирішили ще й вам показати прям, прям, прямо калорійність цих продуктів, да? Бо ніде не написано була калорійність, а ми прям порахуємо з вами, да? Отже, розфігачили в кашу нашу полуницю і е, перестаємо в тару. Я ще, що ти бікаєш? А, виглядає так, наче я порізала якусь людину.
It's so cute!
двісті шістдесят три грама полуниці. Потім я роблю тару і додаю туди грецький йогурт. Взагалі брали інколи, знаєте, якийсь ванільний пудинг там, якийсь з протеїном. Робіть, що хочете, як то кажуть. Да? Я беру грецький йогурт, бо його всі використовують, і чомусь весь тік-ток по здоровим рецептам у грецькому йогурті і довбаному, знаєте чому? Як, якась непонятна фігня по типу cottage cheese. Cottage cheese? Що за нафіг? п'ятдесят п'ять грамів е, йогурту. Кхем. У мене духовка електрична, яку ми досі не пробували включити. Але я сьогодні її подивилась, вона якась фігня, бо я взагалі планувала інший рецепт на десерт. Неважливо. Я така молодець. А де у нас фольга, вот эта чи вот эти штуки?
Внизу.
Все внизу.
Там, де вона й должна була бути з самого початку.
Беремо плівку чи ем, пергамент. Да, на пергамента нема. Я не то, щоб піпець багата. Добре. Це не те, щоб, звісно, екологічно, давайте будемо відверті. І викладаємо, знаєте, мені здається, це тупо е, просто америкоси вкрали наш о, цей момент, е, коли ти просто їсиш е, полуницю со сметанкою, да, і з цукром. Ну, правда, тут без цукру. Угу. Поки виглядає красиво. Трішки більше.
Кому підійшов би цей рецепт?
Кому?
Вайн.
Боже, да, мені здається, Вайн, якщо ти це дивишся, це рецепт для тебе. Це треба тепер поставити у морозилку. Да, да, поэтому я почала цей рецепт першим, не те, щоб я по приколу, знаєте, починала з десертів їжу, да. Просто справа в тому, що цьому треба застигнути. <laughs> Ну, став, що ти стоїш. Наступний рецепт я взагалі побачила у своєї однієї з улюблених блогерів, яку я люблю дивитися на Ютубі. Бо так, я дивлюсь колег, які роблять подібні формати, як я, а ви думаєте, я їх сама придумала? Звісно ж, ні, я їх нагло вкрала. Отака я людина, да? Вона сказала, що цей рецепт має вісімнадцять мільйонів переглядів. А отже, ось приблизно як це виглядає.
This is scrambled oats, and it's really easy to make with a banana, oats, an egg, and Stonyfield Greek yogurt, which adds moisture without using any butter or oil. Season it with some cinnamon and a pinch of salt, and pan fry it without touching it for five minutes. Then scramble it like you would scramble eggs for a few minutes. You can eat it with some Greek yogurt, berries, and coconut, and have something a little different for breakfast that's high in protein, high in fiber, and good for you.
Ви все одно не розумієте англійську. Цей рецепт став піпець яким популярним, бо його тепер почали називати як soft granola. А що я можу сказати, якщо ви так розказали, то добре. Ну, всім це виглядає так, наче людина намагалася зробити панкейк з цього, не зробила і рішила перетворитися на soft granola. Yes, окей. Перше, що нам потрібно для цього рецепта, it's banana. Відсилка на мільйонів в дві тисячі двадцять п'ятому, Аліна. Ти, тобі скільки років? Це, виходить, один банан, сто двадцять два грами. Сусідка і е, операторка, вона, ну, я її булю. Будь ласка, напишіть їй підтримку в коментарях. Людина як би старається, да?
Скільки? сто двадцять п'ять?
сто двадцять два. Цей банан був дуже перестиглий в А Т Б, коли я його купувала, і він вже такий, типу, знаєте, чисто smooth. В кашу зафігачився чисто три секунди. Потім нам треба додати one egg, one egg, його треба помити, one egg. Що ти плюєшся на мене? Вибачте, на, ну, one egg сире, просто яйце. Нам треба додати трошки вівсянки. У мене ця вівсянка типу як плющена. Там не сильно було понятно по грамам, якщо чесно. Я просто добавлю на око. Я додала десь вісімдесят грамів. Oh my God. А ще я бачила кілька таких цих рецептів, і деякі люди додають тоді, туди корицю. Якщо це рецепт на четвер, то треба додавати корицю, я думаю, обов'язково. І хоча сьогодні я знімаю не четвер, але корицю я додам, бо я її люблю. Кориця. Кориця, кому ти коришся? Невже ти не українка? Стоп! Булінг кориця! Ось ми е, зробили нас наше mixture, і нам це треба тепер посмажити на...
До речі, Аліна, а що це в тебе за обкладинка така прикольна на фоні стоїть?
Що це за обкладинка така стоїть? Ти про цю?
Як ви поняли, у мене ж уже как бы, да, три канала і подкаст про секс, мій основний канал, де зараз все про психологію, але ж починала та я з чого? З оглядів на аніме та яой. І мені цю обкладинку дали на фанконі, не виставили як можливу номінантку у найклікбейтніше типа відео. Я не перемогла, але виставили, типа, як на аукціон мою обкладинку, її купив Маркус Комбат, я йому дуже сильно вдячна, що він задонатив на З С У за допомогою моєї обкладинки. Але Маркус віддав її мені і сказав, що краще розіграється серед своїх глядачів на якийсь збір. Боже, дякую, Маркус! Я розіграю цю обкладинку серед вас. Для того, щоб її виграти, вам треба задонатити чисто п'ятдесят гривень. Просто п'ятдесят гривень. Чим більше кратних п'ятдесяти гривень а, донат, тим е, вірогідніше ви отримаєте цю обкладинку. Я вам її відправлю і додам якісь ваші класні улюблені смаколики, можливо, якісь ще подарунки. Донатьте на збір, бо я відкрила допоміжну банку одному своєму дуже гарному другу волонтеру. So, ви можете це виграти. Хай далі стоїть поки у мене на фоні. А ми розігріваємо сковорідку і додаємо туди масла. Байдуже і все одно фіолетово. А, блін, подожди, ми забули тут грецького йогурту їбануть. Я тебе не навчу. Трошки грецького йогурту. Так, і це двадцять грамів грецького йогурту. От тепер можна. <laughs> Отже, ми беремо якийсь сковорідка і розігріваємо її. Я сподіваюся, що я зможу цим спалити наших сусідів. <laughs> Даємо туди трошечки олії. Я знаю, може здатися, що в цій квартирі хтось бухає, але це не так. Не забувайте пити воду. Це ваше нагадування попить водички. Ми беремо це місиво. Виглядає воно як місиво. Викладаємо на нього типа панкейк.
Пінаколада, це був виняток, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Ей.
А ми вже тут стоїмо тридцять тисяч лет, да? І досі не цей, поэтому я просто буду робити ось так. Я не планую його перевертати так, як на відео, бо моя сковорідка так не вміє. До неї приліпає все, навіть я. Але пахне дуже солодко, прям дуже солодко і випічкою пахне. Ну, я це перемішую і перемішую і перемішую. Це те, як готують саме цю, е, типу, soft granola. Але її зазвичай сервірують з е, теж грецьким йогуртом і якимось там ягодами чи полуницею, чи там ще щось. Е, я додам полуницю, бо в мене вже є. І візьму побільше йогурту і його викладу ось так. Викладаю туди трішки так красивої полуниці. До речі, якщо ви думаєте, чого такий дивний звук, якщо він для вас дивний, бо я сподіваюся, ми його трошки пофіксили, А прямо перед зйомками ми виявили, що у мене не працюють мікрофони. Вони просто перестали працювати, я не знаю, з чим це пов'язано. Тому, знаєте, саме я вдячна найбільше це тим людям, які підтримують мене на Патреоні і на базі від МоноБанку. Дуже вам дякую, бо за допомогою вас я інколи закриваю всі блогерські потреби, бо, ну, насправді я витрачаю дуже багато грошей в цьому житті і, на жаль, не на якісь речі, щоб, знаєте, просто розвлікатися, я навіть одяг купую в секонд-хендах, а тому що я, ну, хвора, у мене циклотимія і мені треба ходити до психотерапевта. Я дуже часто ходжу по лікарях, бо в мене гіпертензивна хвороба серця. Тому дуже дякую вам, ви прям рятуєте мені, мене, мені дуже це подобається, що ви існуєте. Якщо ви теж хочете мені допомогти, то, будь ласка, можна зробити це в описі під відео. сімдесят сім грам полуниці. І ми додаємо цю нашу софт гранолу. Додала ще сто грамів цієї граноли. Ну, виглядає дуже гарно, пахне дуже смачно. Давайте спробуємо це разом ось так. Ммм! Ммм! Це дуже смачно. Гранола все ж таки трошки вийшла твердуватими у мене. Мені здається, це треба готувати реально ще довше, ніж я це робила. Під кришкою і дуже повільно. Типу, знаєте, щоб дати йому, типу, як запектися. Це треба мати терпіння для цього. Я віддала Амі її порцію, а зараз ми дізнаємося її думку.
На смак смачно, але мені по текстурці трішки не заходить саме сама вівсянка. Вона якось дуже дивно липне до зубів. Але на смак смачно.
Ну, дивіться, мені реально здається, що я її не доготувала прям хорошо. Бо я взяла плющену, а вона брала звичайну. Плющена більш тверда, тому беріть звичайну вівсянку для цього рецепту. І це дуже смачно, зі звичайною буде сто відсотків. Для наступного рецепту я купила оцю величезну миску, бо в мене не було салатниці. Я купила овочечистку, бо в мене не було овочечистки. Тобто, щоб ви зрозуміли, я на... витратила на це відео уже гроші, да? Да? Дуже обідно вообще-то, вообще-то взагалі-то. Дуже популярне відео в Тіктоці зараз це Eat your retinol, що перекладається як їж свій ретинол. Типу салат, дуже популярний, з моркви, щоб твоя шкіра була класна. Потім я вже бачила, що люди такі, типа, ні, насправді це, ну, типу, на ретинол, якщо чесно, набагато простіше брати з якихось жирових елементів. Це не те, що прям правда, бо, ну, типу, нашим організмом саме морква перетравлюється в ретинол не дуже довго, але все одно це дуже корисний, я думаю, салат. І всі, і всі навіть хто ненавидять моркву в Тіктоці, всі казали, що це просто вау. Я бачила повторення цього салату просто десь мільйон, мільйон тисячі десь приблизно разів, якщо чесно. Я думаю, що ми маємо це спробувати, бо це виглядає прикольно. Для цього рецепту нам треба п'ять великих морквин. Е, я ніколи в житті не їла аж таку кількість моркви. І я вам чесно скажу, я зізнатись маю, я люблю моркву. Люди в Тіктоці сказали, що вони не люблять моркву, але цей салат був для них ідеальним. Ну ми подивимося, що вообще, да, як. Першим, що я зроблю, це отрежу попки.
Потім цю моркву треба почистити, я її вже логічно помила. Але спочатку треба почистити від його від першого типу цього. Але поки я буду всім цим займатися, я вам розповім, власне, чому я взагалі а, роблю такі штуки. Знаєте, я ніколи не робила відео про те, що я за бодіпозитив. Ніколи. Але люди чомусь всі мені кажуть, що я їх в цьому плані підтримую, і що е, вони чомусь всі думають, що я за бодіпозитив. Давайте я тут вам розкажу. Я людина, яка виступає за боді-нейтральність. Типу, що, ну, в моєму розумінні інше тіло не має тебе стосуватися. І я це робила ще з тих моментів, як працювала в Міністерстві культури України і е, займалася тим, що допомагала підтримувати проекти людей з інвалідністю мистецькі. І тому для мене ось це розуміння, що чуже тіло – це не твоє діло, воно ще звідти, ще навіть з моїх батьків, які теж люди з інвалідністю. Я поправилась на двадцять кілограм. Типу, я все життя важила два, сімдесят десь приблизно, я потовстішала на дев'яносто кілограм, тобто до дев'яноста кілограм. І це було доволі стресово, це було доволі жорстко для мого організму, тому що все це сталося буквально за три місяці. У мене були дуже жорсткі розтяжки, мені було дуже погано і неприкольно з цього всього. Ще й мене почали, власне, булити, бо я ж то веду блог, і люди в коментарях писали, що я жируха, корова і взагалі таке інше. Але знаєте, що цікаво, я не просто почала якось, знаєте, багато їсти через стрес, хоча в цьому нема нічого такого. Абсолютно нормально, ми живемо під час воєнного стану. Розлади харчової поведінки – це те, що можна дуже легко зловити. І якщо ви заїдаєте стрес, ну ви не винні в цьому. Да, з цим, з цим треба йти до психотерапевта і щось робити, щоб ви це якось більш контрольовано мали. Але якщо вам комфортно в цій вазі, то все добре. Проблеми, на жаль, були у мене дуже сильні, бо мені в цій вазі не те, що некомфортно. Мій організм почати, почав викидати мені дуже жорсткі коники. Спочатку у мене з'явився геморой. Так, я кажу про це на весь інтернет. У мене геморой, прикиньте. І він внутрішній, він не лікується, це мені треба робити тільки, ну, операцію. Він тільки в ремісію можна вивести. Зараз я в ремісії, слава Богу. Я така, окей, лікарі сказали, треба худнути. І ми з моєю психотерапевткою такі, ми знизили дозу. Тому що я почала набирати вагу через ліки від біполярного розладу. Ми знизили мені дозу, щоб я так сильно не поправлялася, бо це побічна дія ліків. Добре, я намагаюсь їсти методом тарілки, купила навіть собі спеціальну тарілку для цього, дивлюсь Аллу Малкін, намагаюся, типа, від неї перейняти якісь здорові звички, більше ходжу, все таке інше, але вага не йде. Вага не йде, я все ще дев'яносто кілограм. Далі я йду до гінеколога, і вона каже, що у мене мастопатія. Мастопатія насправді не існуючий діагноз, але давайте я вам так поясню. Мої груди під час того, як відбувається П М С, так, вони болять так, Наче мене били в груди. Ну, я не винна в цьому. Ну, типу, я слідкувала за своїм харчуванням все життя. Я... Це сталося дуже швидко, я навіть не помітила, як це відбулось. І тут уже гінекологиня каже мені, що мені треба схуднути, бо це через це. І я кажу своїй терапевтці, що мені робити, своїй психіатрині. Вона каже, що через те, що я, в принципі, схильна до гіперконтролерства, мені не можна рахувати калорії. Непонятно, може, я схвачу ер ха пе. І так я після цього скинула десь два кілограми за місяця чотири всього. І от останнім, останньою краплею для мене стало те, що мені поставили гіпертензивну хворобу серця, у мене високий тиск, слава Богу, без серцевої недостатності, але моє серце, у мене тахікардія, вона б'ється дуже швидко, і моє серце тупо не витримує навантаження на тіло. І лікар сказав мені, що худнути треба уже зараз. Якщо я не зроблю це зараз, то хвороба перетвориться на хронічну, і я буду з хворобою людей, які взагалі хворобу цю мають п'ятдесят років, прямо зараз. Це не прикольно. Так, це треба викинути. Поки прервусь, треба ось ці всі штуки, так, просто на полоски зафігачить, но я саме цією штукою їх і зафігачу, так? Лікар сказав мені, що ти або худнеш, або у тебе хвороба така, як у п'ятдесятирічних зазвичай вже буває все життя, і доведеться пити ліки від всього все життя. А прикол в тому, що все життя від цього п'є ліки вже моя мама. І коли я сказала про це моїй мамі, вона дуже злякалась, і ми зрозуміли, що пора худнути більш активно. Я хочу записатися до басейну. Я вже взяла довідку, залишилось просто мати на це гроші, бо після фанкону у мене грошей небагато лишилось, але лікар сказав, що якщо я не схудну, от не почну худнути прямо зараз, то, можливо, у мене буде серцева недостатність. Тому я прийшла додому, сказала про це своїй сусідці, і ми просто почали рахувати калорії. Я дуже не хочу, щоб ви це сприймали як те, що я намагаюсь схуднути для гарної картинки, бо, знаєте, мене не мотивувало, що люди писали мені, що я жирна, да? Це мене, це, якщо що, нікого не мотивує. Ні, я роблю це не тому, що мені не подобається, як я виглядаю. Ну, мені може інколи подобатися, як я виглядаю, не подобатися, як я виглядаю, але це не з цим пов'язано, якщо що. Це пов'язано саме конкретно з цим, що мені тупо організм, ну, він не витримує. Він все життя був з вагою сімдесят кілограмів, і мені треба продовжувати бути з вагою сімдесят кілограмів. Якщо вам, типу, ця історія відгукується, напишіть в коментарях. Дивіться, яка вона прикольна вийшла. Тут аж чотириста дев'ять грамів моркви. Наступне, що треба додати в цей прекрасний салат, <laughs> це чесник. Деякі ще додають усілякі гострі перці. Я не любителька гострого, поэтому ми, у нас ми додаємо тільки чесник. У мене немає, на жаль, ем, цієї, як її, ем, чесникової, чесни, чесника, чесникодавілки, чесник, чесник, чесникодавка.
Чеснокодавка.
Я роблю отак.
Ти куди упав? Так, і через те, що ми його так от подавили, ми його дуже так тонко, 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 тонко нарізаємо. Все, він відлетів. Що ж, часник. Ми додаємо весь часник in, in the bowl. Вона бере рисовий оцет. У мене він є. One tablespoon. І трішки звичайного оцту. Нашо непонятно.
Хто ми такі, щоб суперечить відео з Тік-Тока? Це десь одна чайна ложка.
Ми додаємо дві соєвого соусу і дві столові ложки кунжутної олії. Як добре, що вона у мене є. І це взагалі дуже класно. Я, правда, сподіваюся, що я цим салатом не з'їм всю свою норму жирів за два дня. Бульк. Морква реально з жирами саме м- усваюється в організмі. І насипаємо туди a little bit кунжута. У мене є суміш білого і чорного кунжута. І, звісно, активно, дуже активно перемішуємо це неймовірне просто. Ем, да, для того, щоб його скуштувати, його треба поставити на двадцять хвилин в холодильник, дати йому якось між собою всього це поєднатися. Сіль, як бачите, туди ніхто чомусь не додає, тому що там уже є соєвий соус. На що я з'їла чесник, взагалі непонятно. Зараз поставимо в холодильник. Що?
Що?
Що це як соу і що ж <laughs> разом. Пахне це просто вау. Ми з сусідкою такі відкрили холодильник і такі чисто. Я куштую. Ммм, це морква, я люблю моркву. Кунжутна олія додає вайбів сюди прям хорошо. Чесно кажучи, я б додала сюди більше соєвого соусу, бо він не дуже відчутний мені. Бо я прям люблю, щоб так побільше було соєвого. Тому, якщо ви теж його любите, додавайте побільше. Мені здається, ну типа, питань до цього не буде. Калорійність цієї страви, білки, жири, вуглеводи і так далі, тому подібне клітковину ми напишемо тут, да, як обично. Але це, м-м, готуйте це, це дуже смачно. Вітамін А, морква, клітковина. Офігенний салат. Щоб перейти до нашого рецепту, нам потрібна чорна шоколадка. Я взяла чорну вісімдесят відсотків брют. Тут менше цукру, по ідеї, має бути. Я рекомендую навіть брати якісь шоколадки прям без цукру. Вони зазвичай насправді дорогі, але це ще буде здоровіший спосіб. Я не та людина, яка прям сильно боїться шоколадок. Я навіть з оцією калорійністю своєю все одно можу з'їсти якусь шматочки шоколадки протягом дня, і мені з цим окей. Типу. Тому я взяла таку, бо мене це не сильно турбує, як вас. Так от, Що ти, Порошенка? Я не знаю, чому я так зробила. Не те, щоб у мене якісь претензії прям до Порошенка. Сподіваюся, сусіди не думають, що я із когось вибиваю дурь, да?
Згадай наших сусідів.
От зараз вибиваю. Я взагалі думала в мікрохвильовку його фігачнуть. Етикетку не викидаємо, щоб переховати калорійність. І відправляємо це чиліть в мікрохвильовку. Як ви бачите, в минулий раз у мене на минулій квартирі була мікрохвильовка позаду, але тепер вона позаду операторки, тому я передаю їй почесно плавити шоколадку. Поки моя операторка виконує роль моєї слуги. Я вам нагадую про збір, да, все посилання в описі, you know. Ми розплавили шоколадку. Да, вона дійсно дуже гаряча. <laughs> Розплавили шоколадку. І мене попереджали, що воно гаряче, але я, як завжди, Аліна, тому ми їх булькаємо, як Орео в молоко, тільки в шоколаді. Давай, топись, топись. Давай. О, може я їх просто зверху всіх Так, його треба буде все ще поставити, трохи застигнути.
Чого ні?
Так, я тут просто швиденько зверху додам, хоча б трошки, чуть-чуть.
Звращенко.
Давай ще на п'ять хвилин його в морозилку. Ну, чекаємо! Так, я стою, тримаю його вже кілька е, секунд, бо він і він тане, тому що ми тільки що знімали обкладинку, логічно. <laughs> So, пробуємо. Ви чули цей хрусткіт? От для чого його треба ставити.
Ти не зважила.
Я не зважила?
Да.
А, нічого, можна зважити оце і типу просто.
Да.
Да. Ммм. Угу. That's what I'm talking about. Боже, це так смачно. Ви маєте це зробити. Прямо зараз взяли, пішли, взяли йогурт, якийсь свій любимий фруктик, шоколадку, і фігачите, і мені все одно, все одно, що ви там решили. Все. Боже, яке красиве, прекрасне відео, боже, яке прекрасне відео, боже. М. Воно мені все одно трошки кислувате, але коли шоколад тане у тебе в роті, це щось неймовірне. Ми тут попробуємо додати туди ще джему трошки. Взагалі, якщо у вас дуже кислі ягоди, додавайте всередині трошки цукрозамінника. Я думаю, це хороша ідея. Угу. Отже, дякую, що подивились це відео. Повторюйте наші рецепти. Ми калорійність розчитали, все показали. Якщо вам треба ця рубрика саме з рецептами не низькокалорійними з Тік-Тока, пишіть в коментарях, розповсюджуйте відео, бо чим більше переглядів, тим більше у мене мотивації знімати конкретні рубрики. А я вас люблю, всім няв!